Давайте почнемо з підсумків візиту державного секретаря Сполучених Штатів, якою все ж таки була головна мета і що можна сказати вже після від'їзду Блінкена з української столиці?
Ну, якщо коротко, то, в принципі, перша частина завжди одна і та сама – дати сигнали, що Сполучені Штати підтримують Україну і будуть підтримувати надання озброєнь. Прозвучали і перед візитом наданий пакет з попереднього сорок, там, сорок шостий, по-моєму, і на мільярд озвучено. Тобто, ну, також дуже символічні речі були відвідання цвинтара в Берковцях і висловлення як поваги до українських воїнів, також на прикордонних е, таких дільницях досить сміливий такий вояж держсекретаря. Ну, в принципі, сигнали зрозумілі. І була частина, яка стосувалася ознайомлення фактично ситуації напередодні саміту двадцятки Генеральної асамблеї, щоб передати президенту Байдену позиції для переговорів. Тому, в принципі, питання внутрішнє також піднімалося.
Пане Валерію, наскільки ми можемо вірити, ну бо чутки плітки завжди поруч з такими візитами, що Америка здійснює, офіційний Вашингтон здійснює дійсно якийсь або зондаж, або вже безпосередньо тиск на Україну з метою якось пом'якшити позицію Києва офіційно, якось би посадити, може, і не за стіл переговорів. Наскільки ці всі розмови, які, зрозуміло, йдуть десь від Кремля, наскільки можна е, повірити в те, що вони якось впливають на зовнішню політику офіційного Вашингтону?
Ну, якщо з ваших двох визначень зондаж і тиск, то зондаж є, тиску нема. Тому що Америка вже розібралась нарешті, що український народ і громадянське суспільство, а зараз е, Збройні Сили України, це визначає ситуацію, а не будь-хто, хто при владі. Тобто без будь-які владні рішення, е, там про якісь можливі компроміси, як здавалося це минулого року, е, вони неможливі без підтримки суспільства. Тому зондаж завжди є. І очевидно, що в Америці також є політичний процес. На жаль, можна констатувати, що ці політичні процеси накладаються, ну, вибори, зокрема, накладаються навіть під час війни на ситуацію. Тому американці не будуть тиснути, вони будуть дивитись, наскільки інституційна спроможність України і сила суспільства дозволяє разом йти далі, просуватись далі в протидії російської агресії і російському шантажу.
Дивіться, нещодавно, наскільки я розумію, Кондоліза Райс щось написала і написала таке заспокійливе, я б навіть сказав, що, мовляв, перемога Трампу не означає припинення якихось дуже тісних стосунків Вашингтона і Києва. І наскільки ми можемо в це вірити? Ну, бо дійсно, якщо дуже довго аналізувати, то можна дійти висновку, що оскільки республіканці, а це республіканка, вона і, і Трамп, це якби військове лобі дуже часто, то якщо розміщені замовлення на збільшення постачання Україні, там, я не знаю, гармати і, і снарядів, і літаків, то якби прихід до влади Трампа не має зменшити цю допомогу, тому що замовлення вже розташовані, вони ж не можуть прийти і сказати, ну все, заки, закінчуйте виробляти, значить, на своїх заводах, звільняєте людей, припиняєте контракти з металоливарними підприємствами для вироблення, значить, якихось там гармат. Ми закінчуємо допомогу. Якось важко в це повірити. Що ви скажете, пане Валерію?
Я скажу, дам пораду всім нам е, взагалі не прогнозувати, хто переможе в США, тому що це така справа, вона абсолютно невдячна. Треба працювати буде з тим, хто переможе. От, наприклад, зараз опитування дають, е, причому на сі ен ен, що, наприклад, у Нікі Хейлі є більше шансів е, не серед республіканських кандидатів, а перемогти демократичного кандидата, наприклад. Тобто все ще буде мінятись дуже багато разів. А ваш висновок, що замовлення, контракти вже, які вже в виробництво розпочато, да, їх, їх так збити не можна. Можна, в принципі, переорієнтувати на якихось там своїх е, е, компаній, які тобі якось ближче, це можна. А так, щоб е, зараз військово-промисловий комплекс, який розкручується, зупинить, е, ні, і це жодний не буде президент США робити. Тут про іншу ж розмова. Вони ж можуть перенаправити ці е, виробництва в інші напрями. Тобто є багато таких потреб. І треба справедливості заради сказати, що деякі контракти, які виконують США зараз, вони навіть намагаються допомагати нам десь притримати е, по тим контрактам і направити нам. Тобто є і таке. Тому от про це говориться. Можуть змінитися обставини, але давайте будемо жити тими реаліями, які є зараз. І, можливо, бра... ну, брати до уваги, що, звісно, після літа наступного року буде набагато складніше от по цим всім питанням говорити. Це правда.
Але от чому, в принципі, ми весь час обговорюємо ці всі переговорні процеси, коли ми не бачимо ніякого, ніякого взагалі з боку Росії бажання вести будь-які реальні перемовини з Україною, і російські очільники це говорять вголос, що зараз не час до будь-якого політичного процесу. Чому весь час кажуть, ой, всі умовлять Росію, Україну сісти за стол, стіл перемовин з Росією, коли ми бачимо, що з точки зору Росії потрібна не перемова, а війна на виснаження якнаймога довше. Ну, ну, умовили Україну сісти за стіл переговорів, ну вона сіла. Ну, і, да, і, і де Росія?
І, і...
Ну, насправді це трошки складніша ситуація, адже кожен під миром розуміє своє. Тобто Росія розуміє тепер, у неї теж мир – це така категорія, яка міняється. Спочатку мир – це була повне підпорядкування України як влади, там взагалі всіх порядків, ну принаймні на частині території, крім, можливо, там п'яти західних областей України, і контроль над територією. Тобто такі були мир. Тепер мир – це південні оце окуповані території Крим і коридор. Такий мир. Ну, плюс нейтралітет, як ми бачили, Путін там вже знов показує на камери цей проект договору про постійний нейтралітет, який, ну, помилково йому тоді в руки передали, українська делегація. Треба було б написати, там якийсь штамп поставити, щоб він не розігрував зараз цю карту, що це вже договір. Ну, це дійсно проект був, але, я думаю, помилка була йому вручати цей аргумент також.
Можемо, можемо це назвати проект Чалого.
Тобто, ні, ні, це проект, ну, по-перше, точно не, не мій,
Ну, не Валерія.
Не Валерія
Не
да?
Чалого.
Валерія. Я хочу, я хочу підкреслити двома лініями червоними.
Проект не Валерія Чалого.
Не Валерія Чалого.
Ні, там, там від відомого українського дипломата Олександра Чалого тільки бачу преамбулу, що в декларації про держсуверенітет записаний нейтралітет України, але це, не так, м'яко кажучи, не відповідає е, дійсності. У нас вже прописано зовсім інший орієнтир – членство в НАТО. Так що не будемо цього торкатися, хоча е, це свідчить про те, що треба критичніше підходити до пропозицій навіть самих видатних українських е, діячів. Тобто, я ще раз повертаючись, значить, мир вони розуміють як капітуляцію України. І Путін неодноразово це повторював, що таке мир для них. Тобто, називається, і в Росії ж пересічні громадяни кажуть, ну що це українці там пручаються, ну здавайтесь, краще вам буде, що ж ви будете цим займатися, і всіх будоражити. Я вам більше скажу, скільки в минулому році було за кордоном людей, які казали, що ви робите, ви що, проти Росії? Ядерна країна, ви що хочете ядерну зиму, ви хочете на нас накликати біду? Причому це говорили колишні українці, чи ну, деякі з них, деякі іноземці, і зараз буде це розігруватися, шантаж ядерний, я не сумніваюсь, побачите, взимку буде накручуватись використання ядерних об'єктів, ядерних балістичних ракет, це все піде знову, знову Медведєв буде трощити Лондон, Варшаву і Брюссель. Тобто я не сумніваюся, що це буде, бо це те, що залишилось Путіна. І тепер увага, мир от такого виду, тобто зупинка війни гарячої фази, зараз Росії дуже вигідно, дуже вигідно. Вони всі свої способи зараз закручують, щоб цього досягти, паузи. Їм потрібно накліпати ракет, їм потрібно завершити свої там виборчі процеси, місцеві вибори, як вони називають, президента вибори, ну, по суті, це призначення е, там охлократією свого мафіозного лідера. Тобто, тому вони хочуть цю паузу. І потім вони знають, якщо пауза буде два-три роки, і вони знов поновлять свої цілі. А українці розуміють, і вже нарешті зрозуміли партнери, що не можна цю передишку давати е, Путіну, тому що тоді буде набагато дорожче, складніше. Тому я впевнений, що Росії набагато вигідніше зараз зупинити, зробити паузу у війні. І от в цьому плані вони будуть тиснути. Як це складеться далі, залежить від ресурсів. Причому ресурси – це не тільки технологічна зброя, вона важлива, але й е, найперший ресурс – це стійкість суспільства українського. Тобто готовність продовжувати, давайте відверто будемо, ресурси найважливіше, людський потенціал вкладати в війну. За дійсно розум... та частина, яка розуміє, що в два стрибки цю яму не перестрибнеш. Якщо зараз дати слабину, війна повернеться дуже швидко. А, ну, наша стратегія така. Зовнішня стратегія трохи не така. Вони готові розтягнути е, це протистояння. Вони розуміють, що це воно не припиниться. Воно протистояння не тільки Росії проти України, а Росія підриває правила, які існують. На користь Китаю, правда, бо Росія не скористається. Але Китай скористається, а Росія вже як е, васал буде потім в цьому блоці. Так от, зараз дати послаблення, от також розуміють, ну, багато хто в США, тоді прийдеться витрачати не два відсотки від річного е, обсягу коштів на озброєння, а це всього два відсотки. Половину потенціалу Росії вже знищено е, двома відсотками В В П Сполучених Штатів, точніше не В В П, а бюджету військового. Розумієте, що? Це ж, це ж унікальний випадок.
Пане Валерію, останнє питання. Пане Валерію, останнє важливе питання. У мене тут редакція написала таке, що є ознаки, що Китай стає трошки більш проукраїнським. З одного боку, а з іншого боку, ми знаємо, що сьогодні співи були в Маріуполі китайських так званих блогерів і, і, і оперних співачок. І як би скажи, скажіть вашу точку зору, в Китаї дійсно щось міняється, чи, чи це так бажане за дійсне?
Я не бачу жодних змін. Є великий ризик, що Китай може через схеми тіньові постачати допомогу через Південну, Північну, вибачте, Корею. І Китай до балансу, який вони декларують, от хоча б балансу, ще далеко. Тобто Китай мав би все-таки, якщо він претендує на якусь конкуренцію за лідерство, бути більш збалансованим. На жаль, я цього констатувати не можу. Китай На жаль, відіграє дуже деструктивну роль зараз у світових процесах. Чому? Тому що вони, по суті, Путіну дають сигнал, що він може продовжувати вбивати людей в суверенній країні. Якби Китай жорстко зразу став і забув хоча б про свій антиамериканізм і зрозумів, що такі загрози, вони більш важливі для світу, ніж його інтереси от дуже близького характеру, і грав вдовгу, я думаю, що тоді би все зупинилось дуже швидко. Але Китаю це вигідно. Китаю це вигідно.
А чому він, да, чому тоді Сі не їде на двадцятку?
Він не хоче.
Що, що це за демарш такий?
Ну, тому що вони формують свою групу. Це БРІКС плюс шість. Ну, там такі чудові країни є, як і Венесуела, точніше Ефіопія, да? Ефіопія, Іран, але і Аргентина також. Тобто все, Китай показав, що він іде, його вибір – двополярний світ. На одному полюсі Китай, ну, на першому етапі. Я вважаю, що зараз оцей двополярний світ, якось він більше вимальовується, чим багатополярний. І двадцятка свою роль е, уже навряд чи буде відігрувати, яку закладали в неї в свій час. Я думаю, що через пару років двадцятки не буде в тому вигляді, в якому є зараз. Ну, ще приєднають Африканський Союз наступного року, ще один саміт, а от через саміт, я думаю, буде дуже проблематично їм пояснити, що це за утворення.